Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект ксенонових ламп від компанії Osram, серія Cool Blue Intense на цоколь D два S. Артикул даного комплекту шістдесят шість двісті сорок C B N H C B. Постачаються в фірмовій упаковці комплект. В комплекті у нас дві ксенонові лампи потужністю тридцять п'ять ват, стандартна потужність. Серія Cool Blue Intense е, говорить нам, що у нас буде світло з е, легким блакитним відтінком. По виду ці е, лампи абсолютно стандартні, під'єднуються на живлення дванадцять вольт. Під час заміни потріб-, ламп потрібно пам'ятати, що е, голими руками їх чіпати не можна, для того, щоб не отримати опіки, тому як нагріваються вони більше двохсот градусів. Їм потрібно дати охолонути. Зараз ми під'єднаємо одну з ламп на живлення дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так лампа а, загорається. Через декілька секунд набере свою потужність і яскравість лампа. Колір світла у нас, можна сказати, білий. Бачимо, що лампа відсвічує надяскраво. Обов'язково потрібно слідкувати, щоб була виставлена в машині ідеальна світлотіньова межа, для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. Колір світла заявлений шість тисяч двісті кельвін.